Как ваши дела сегодня? Как настроение?
А, ми сьогодні куди ми?
Ми сьогодні їдемо на острів.
Я хотіла Тумський сказати. <laughs> А чого я це вспомнила? А, це Познані є.
А я вчора та, е, Тані кажу, Лері кажу, ти в Ітоні? А ні, я хотіла Ітон сказати, я кажу, ти в Авеніту йдеш?
Флешбеки з минулого.
Да.
А взагалі ми їдемо на паромі на острів. Ой, наш, до речі, паром приїхав уже. І ну, далі буде видно.
Будемо проводити там час. Чим займемося, ще не знаємо, але думаємо, знайдемо яким, якісь активності.
Я надіюсь, що взагалі чути. Алло! <laughs> Все, па-па!
Ой, я мамі розказувала, що этих немає, ластівок.
Є ластівки, тьотя Наташа, дивіться. Доказ. <laughs> Все в порядку. Ластівка є, вона вам бреше. Взагалі дуже багато людей, прям мега багато. Я надіюсь, що нас там не столкнуть, як минулого разу, просто була куча людей, все, все, всі всі ще не зайшли. А ми зайняли прям топові місця, щоб все бачити.
Я записую таймлапс. Я стою так уже минут п'ять.
А, серйозно? А, взагалі ми вже майже приплили. Реально, тут дуже гарно. Тут дуже багато людей. Я не, не люблю цей крик ззаді.
Да, і знаєш, таке якесь странне ощущення, коли ми сюди перший раз плили, які ми тоді були і які зараз.
Ай! <laughs> Які зараз.
Ну, може, вам непонятно, но ми це розуміємо.
Ми, ми то зрозуміли, про що ми говоримо. Да, реально, прям, прям вау. Я прям скучила за цим місцем, реально. Я все літо хотіла сюди попасти, і от під кінець ми нарешті тут.
Да.
Таймлапс. Бам! Так, все, ми вже нарешті купили тікети.
А?
І йдемо кататися на цю штукенцію. А, нам сюди. Не знаю, далеко вони кудись їде. Ми минулого разу на ній не були, бо ми катались на сапах. Але цього разу захотіли хоч кудись піти. Страшно?
Да.
Ну, взагалі високо. Ой, так гарно звідси.
Я боягузка.
А ми, знаєш, хто ми нарушителі? Ми з бек. <laughs> Там написано. О, і ще диви, яка американська горка.
Ой. Ні, мені ота подобається.
Ой, да, кстати, хорошенька. Оце? А отут, о, диви, які човники класні. Підемо на човники. Але вона довга, ця лінія, ні? О, туди. Ва! Ва! Теж будемо так кричати. Посадили, а там так гаряче було, так ми обпекли собі попочки. Просто. А ще мені здається, що це реально прям дуже далеко. Я просто не знаю, куди ця лінія йде. Я не бачила. Ти бачила?
М-м. Ні, ну ми назад вернемося.
Просто... Ні, ну я поняла, що ми назад вернемося, але куди вона йде, я не, я не знаю.
Ну, зараз так по кругу мотнемося.
Ну, покатаємося, посмотрим. Посмотрим, що буде.
Давай думаєш, що ми бокові. Кози! Та ти сама себе теж знімай, ти ж собі на канал будеш.
А, логічно, що я її знімаю вообще, извините. Вас е, взагалі, знаєте, що я її м- лице замалюю смайликом з місяця, як мальчики фоткаються і смайлик місяця.
Мальчики фоткаються зі смайликом місяця.
Ні, вони не фоткаються зі смайликом місяця, вони фоткаються, а потім накла- накладають місяць, і отака треба, щоб ще фотка була.
Якщо ви, мальчики, дивитеся наш влог, ну її влог, напишіть в коментарях, чого ви ставите місяць.
Наш її. <laughs> Чого? І, і чого у вас всіх отака поза?
І зачем ви знімаєте руль, як їдете?
А, да, це теж дуже цікаво, правда. Може, звісно, коли в мене буде машина, я така: руль, нічого так плохого нету. Але поки що я дивлюсь на вас як на дурачків. Е, взагалі, що? Взагалі ми зараз йдемо в кав'я- каф- кофейню. Кофейню, да, це?
Ні, там і покушать можна.
Ну, тоді це якийсь ресторанчик.
Да.
Це якийсь ресторанчик, ми йдемо туди, тому що ми були там минулого року. Там реально було класно, там дуже гарний вид. Там по типу. А що там було? Там вид на озеро, да?
Угу.
На озеро, і ще там був смачний апероль, тому що я за один аперольчик там всадилась минулого <laughs> разу. Я жартую. Е, Взагалі, в нас просто була дуже класна компанія минулого року. Цього року, цього року ще краще.
Да, я там була.
Да. Даша, привіт. <laughs> Да, это Дашенька.
Я Даша, да.
Ви її давно, до речі, не бачили. А! Бабочка! Така велика бабочка. І, м, і взагалі не було на цьому каналі, так що познайомитись, це Дашулік. Ну і нарешті ми дійшли до місця, де ми кушали минулого року. Реально класненько. А дивіться, яка машинка. А! Ось туди нам.
А ми сюди заходили?
Да, сюди. Подивіться, як тут прикольно. Тут прям мега прикольно. Таке закрите, закрите місце, стоячки, просто сонце не світить, і ось там от озеро.
В Україні це було б стрьомно.
Да.
<laughs> У нас би ніхто не думав, що це місце для бомжів. Ай! Зараз для тих людей, хто ще не зрозумів, як це все виглядає в Канаді, тут е, можна смачно поїсти, але це буде виглядати оцей пластиковий стол з пластиковим <laughs> стулом.
Дивись уверх.
Так от, це все пластикове в пауках, подивіться, отам, може бути, ви побачите, не побачите, але це...
І меню на А чотири.
І меню на А чотири, і це все нормально. Для, для Канади це все клас, це все cool.
Мене
От про що я казала, просто при вході, подивіться. Посмотрите. Ось так оце виглядає. Боже, цей паук страшний. Але реально місце класне. Я прям, хто буде тут, раджу. Прям мені дуже подобається, прикольна, прикольна атмосферка. А можливо, можливо, ми наступного разу підемо і щось інше. Але у нас такі були сьогодні з Дашулею спогади з минулого року, як тільки ми приїхали в Канаду. Так, дівчатки і хлопчики, дівчатка-хлопчики, щоб ви не думали, що я вам брешу, що тут їжа може виглядати, ну, м'яко кажучи, не презентабельно. Я вам зараз покажу, щоб ну не думали, що я брешу.
Нам в тарелку насыпала чипсов. <laughs>
Чіпси, от ось це бейгл, щоб ви розуміли. Отак виглядає бейгл в Канаді.
А везде дырка должна быть.
Дирка, дирка, я б сказала.
Посередині.
Забу... А можеш пі... А, є дирка.
Ой, вибачте. Тоді зря нагнала. Но чипсы в тарелке, это...
<laughs> Это топ, это уровень.
А зато у нас есть СМР.
<laughs> Все, ми будемо їсти, це прекрасно. Зато рибки ніколи так не кладуть риби, дуже багато поклали.
Да, рыбка хороша.
Ось так виглядає їжа в Канаді. Так, я їсти при вас не буду, тому що... Ні, дивіться, які це чіпсики. А, кстати, це натурально, інтересно.
Та які це з пачки насипані.
Ммм, реально з пачки. <laughs> Так вкусно, так давно чіпсів не їла. Ммм. М? Но апероль я люблю, люблю. І чесно, тут смачно, я вже попробувала. Все.
Да, апероль вкусненький.
Ми кушать, а з вами побачимось.
Чикс.
І так, кінець, <laughs> кінець цього відео закінчується тим, що ми знімали контентик.
Как вам макияж?
<laughs> Моя челочка, моя укладочка, мої кросовочки. Посмотрим на них ближе. <laughs> Пішли по одному місцю. Так що у Даші мейк просто...
Це ужас просто.
<laughs>
Ну зато такий відосик.
Да, дуже гарні відео реально мають вийти. Ой, пф, біля нас мух. Дощ пішов, ми подумали, що треба знімати контент, а не ховатися. Нас покусали комарі, в мене всі пох...
Мене оса.
<laughs> А, да, Дашка укусила оса. Але ми довольні, їдемо, мені там е, годину <laughs> додому їхати, годину двадцять навіть. Е, Дашки трошки менше. <laughs> Е, але було весело. Так що все, на цій ноті ми з вами...
Вся, вся пупирками покрилась, бач?
Піпець.
Піпець.
Девочки,
Джек Мюс, на минуточку, original.
значить, не от серця подарено.
<laughs> Не подарили. От серця. Ладно, девочки, все, на цій, <laughs> на цій прекрасній ночі ми з вами прощаємось. До скорих зустрічей. Любимо, цілуємо. <laughs>